Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. І в даному відео ми з вами поговоримо, як відрізнити штампи по реверсу монети ГА, той що справа, від штампу ВА, той що зліва. Адже дані реверси мають свої особливості, та в них треба розбиратися. І в даному відео ми поговоримо про технічні характеристики даної монети, ознайомимося з реверсом штампу ГА, поговоримо про штамп ВА, знайдемо їх спільні та відмінні характеристики та як вони можуть відрізнятися. І обов'язково поговоримо про ціну штампів з штампом другим по аверсу даної монети. Отже, монета номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року – це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні, має тираж сто п'ятдесят мільйонів екземплярів, маса монети складає від одного і шістдесятих до одного і восьми десятих грама, діаметр шістнадцять і три міліметри. Гурт у монети може бути з крупною і мілкою насічкою, проте він рифлений, що значить те, що насічка крупна або мілка йде по всьому колові монети. Що ж, про технічні характеристики ми закінчили з вами розглядати, тепер ми перейдемо до визначення реверсів даних монет. Аверс монети має штамп другий, той, що сходиться з реверсом ВА та реверсом ГА. Отже, на аверс ми зараз уваги звертати не будемо, ми розпочнемо з реверса монети. Перед цим хочу нагадати, що визначити штамп монети нам обов'язково треба знати по каталогу І Т К три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення аверсу, реверсу та гурта вказує нам на штамп монети, з якого ми можемо дізнаватися ціну монети і орієнтуватися на неї. Отже, розпочнемо сьогодні зі штампу ГА, які він має особливості та як ми його можемо охарактеризувати. Штамп ГА по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця визначається так. Спочатку ми визначимо, що це штамп Г. Ми дивимося на грону номер два і бачимо, що грона номер два має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва. Коло у нулі воно нерівне, а черенок грони номер сім не примикає до ягоди. І ягоди вони у формі точок. Штамп же ГА буде уточненням штампу Г. І чим він особливий та як ми його можемо визначити. Для цього ми спочатку порахуємо вітки калини на реверсі монети. Вітки рахуються за годинниковою стрілкою, тобто номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. У штампі ГА нас цікавить грона номер три. Ми дивимося на грону номер три і бачимо, що черенок грони номер три, він довгий та тонкий. Ось саме цей черенок. Це й буде характерною особливістю штампу ГА. Отже, штамп ГА ми з вами визначили та охарактеризували. Зараз визначимо штамп ВА та потім поговоримо про їх спільні та відмінні сторони. Отже, штамп В, ВА характерний тим, що спочатку ми визначимо, що це штамп В. Штамп В характеризується так, що ми також дивимося на грону номер два і бачимо, що грона номер два має форму малого тупоугольного трикутника.
Грона номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва. Коло у нулі воно рівне. Черенок грони номер сім примикає до ягоди. І ягоди вони великі. Штамп же В А є уточненням штампу В, і ми його можемо охарактеризувати так. В гроні номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім всі ягоди, крім того, що вони крупні, вони також є й плоскі. Проте по штампу В А є браки виготовлення. Тому не треба сплутувати реверс В А з реверсом Г А. Отже, тільки що з вами ми охарактеризували реверс монети десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, який має штамп В А та штамп Г А. Які ж спільні та які відмінні сторони у даної монети? Отже, що ж ми можемо сказати? Спільного в даної монети є те, що грона номер два має форму малого тупоугольного трикутника і в гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди. Що відмінного в даній монети? Те, що коло нулі в Г А воно нерівне, у В А воно рівне. У штампі Г А в гроні номер сім черенок не підходить до ягоди, в штампі В А черенок підходить до ягоди. І ягоди у штампі Г А вони мілкі у формі точок, у штампі В А вони більш крупні і вони плоскі. Саме так можна відрізняти штамп Г А та В А. Зараз ми поговоримо про ціну штампів з аверсом монети другим. Отже, якщо ви знайдете монету, яка має штамп два Г А М, ціна даної монети буде складати від гривні п'ятдесят до трьох гривень. Якщо ви знайдете десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року зі штампом два В М, то ціна буде складати від півтори гривні до двох гривень за одну монету. Різниця є, вона невелика, проте треба розуміти, як відрізнити, відрізнити штамп Г А від штампу В А. Якщо ж ми дивимося на монети з крупним гуртом, тобто десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року зі штампом два Г А К, ціна монети буде складати від семи до десяти гривень за одну монету. Якщо ми дивимося на десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року зі штампом два В А К, ціна складе від трьох до семи гривень за одну монету. От саме такі ціни і саме такі особливості ми можемо визначити в реверсі В А та в реверсі Г А. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначати реверси десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монет номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Що ще хочу сказати? По каталогу І Т К штамп два В А М та штамп два Г М є звичайними штампами, які зустрічаються в дев'яноста відсотках випадків монет дев'яносто четвертого року. Монети є не дуже цінними, проте штамп Г А та штамп В А є різновидом, що визначеним по каталогу І Т К, тому його треба відкласти на себе в колекцію і розуміти, що такі штампи існують. Це все, що хотів вам розказати. На цьому буду закінчувати своє відео. Залишу зараз пару секунд, щоб ви ще раз ознайомилися з цією цікавою монетою. Тож, всього найкращого!